Друзі, усім привіт! Я знімаю це відео напередодні Великодня. Я хочу вам показати, що саме я придбала для прикрашення свого будинку на Великодень і взагалі до весни. Просто хочеться у різні пори року відчути щось своє. Наприклад, восени це такий затишок, тепло і, напевно, навіть спокій. А ось навесні, навпаки, щось має бути таке надихаюче, таке щось свіже, тому що усі ми за зиму вже втомилися від цієї похмурості, від того, що постійно а, така якась погода клонить у сон, і хочеться бадьорості, свіжості а, та натхнення. З приходом а, розуміння, що скоро весна і скоро Великодень, сталося божевілля на тему зайців і на тему саме керамічних зайців. Я взагалі дуже полюбляю і дуже ціную кераміку. Мені здається, що кераміка, вона така а, якась вічна історія, не знаю, можливо, я потім буду своїм онукам у серванті показувати ці статуетки, вони подумають, що бабця трохи з'їхала з глузду. Я хочу вам показати свої покупки, те, що я вже встигла придбати. Можливо, пізніше я дознімлю ще трошечки, що мені там прийде з інших сайтів, але зараз основна моя покупка – це на сайті decorize. Це сайт з такими дуже приємними цінами. Хочу вам розказати про всі плюси, але і недоліки цього сайту. Ну, мені здається, що у них дуже приємні ціни. Я подивилася багато, перешукала цих керамічних зайців багато. І на промі, і ще до того, як на Сінсай з'явилась їхня колекція, і я ледве змогла себе втримати, щоб не купити цих зайців ще і на Сінсаї, тому що ну, це вже був би перебор. В мене і так зібралась просто ну, сім'я. Ціна на сайті decorize дійсно дуже приваблива, але є певний недолік, який я, на який я не звернула увагу, коли робила замовлення. У них є такий ось е, постачальник, і там вже був брак, і вони не можуть нічого з цим зробити. Через це на цей товар стоїть така низька ціна, і вони попереджують про цей брак у коментарях. А покупець уже дивиться, чи йому купляти, чи не купляти. Тобто, для чого я це говорю? Для того, щоб якщо ви побачите, наприклад, ви захочете щось придбати на decorize, і ви побачите там таку примітку, що є певний брак, Ви маєте звернути увагу або навіть, можливо, передзвонити до менеджера, щоб вияснити, наскільки цей брак суттєвий. Я з зайців придбала там таку ось фігурку. Це ось такий ось зайчик. Бачите, він такий з горшечком, типу як вазочка. Туди можна буде щось поставити. І ось, бачите, це брак. Ось тут ось така ось, типу як царапина. І ось тут на животику. Ну, вам видно? Так. Це такі е, не ідеальності, скажімо так. Ага. І тут що в мене є, не в мене, а в зайця є ось така от, по типу, як тріщина. Шкода, звісно, що це от, от цим от боком зайчик в мене стоїть. І з цього боку недосконалості, і їх начебто якби і видно. Але я не звертаю на це уваги, якщо нікому не показую, то ніхто навіть не зрозуміє. Ну, це моя думка, ви собі вже дивіться, чи хочете ви, чи не хочете купувати такий виріб. Далі. Я зібрала ці, цілу кролячу сім'ю. В принципі, ця фігурка, ця статуетка, вона без таких якихось суперських недосконалостей. Є єдине, що ось тут, по типу як залипла глазурь, але це вже зовсім так, якщо придиратися, і нічого не видно. Ось така ось фігурка, ось така ось мама, зайчик з зайченятком, ззаду в неї яєчко. І якщо отак от ставити фігурки ці разом, так вони в мене і будуть стояти, я вам потім покажу свою композицію. Ось так це виглядає. Вони співрозмірні. І мені подобається саме, там були ще е, купа зайчиків таких розмальованих, розфарбованих там у рожевий, у блакитний, у сіренький колір, ще якісь кольорові. Але от мені сподобалось саме те, що вони білі, вони такі лаконічні. Ну, можливо, це, звісно, і е, дитячість така, і, можливо, зараз хтось скаже, що це вже не модно, якісь статуетки зайців, тобто має бути декор такий суперсучасний, але мені здалося, що це так мило, ну зайці, Великодень. Взагалі, ви знаєте, чому зайці є символом Великодня? Вони є взагалі символом весни, символом нового життя та плодючості. Бо зайці дуже плодючі, напевно, напевно, через це. Ось такий зайчик. І ще у мене є два ось таких маленьких зайчики.
Я не змогла втриматись, вони такі милі. Теж вони гарно підходять по розміру. І на цих зайчиках уже не було ніяких таких нерівностей або недосконалостей. Так, це керамічні зайчики. Ще я купила, не втрималась ось такого зайчика, він з полістоуну. Ну, я розумію, що це, ну, він такий легенький, це не кераміка, це якийсь пластик. Але мені здалося, що він дуже стильний. Я хочу робити е, сезонні композиції у декількох місцях. То в мене там є місце для підвік... на підвіконні для композиції. Також я планую зробити біля телевізора буфет, поки що його немає. Такий буфет для гарної, для гарного посуду і знизу з такою поличкою, де також можна буде поставити щось гарне. Я хочу прикрашати у себе в спальні, можливо, щось поставлю біля діток. Ще в мене є одне вікно а, у, у кухні гостинній. Тобто декілька таких локацій, де не обов'язково все повинно бути в одному стилі і може бути там щось біле, там щось золоте, там щось срібне, ну не знаю. Мені здається, що цей зайчик виглядає досить навіть стильно, якщо поставити ще з чимось його таким лаконічним. Він дуже такий гарно вироблений, в нього дуже багато таких мілких деталей. Він мені дуже сподобався. Ще я замовляла ось такий підсвічник, він скляний. Це вже не на сайті decorize, я вам скину ссылку, де я його купляла. По-моєму, щось триста гривень він вартував. Я чомусь думала, що вони будуть гарно виглядати поруч, але зараз я дивлюсь так вживу і бачу, що в них різний підтон. І що це буде too much, напевно, ставити їх разом. Ну, поки що, я думаю, що цей ось підсвічник, бачите, в нього така ось тут дирочка під таку стандартну свічку. Свічки я вам теж покажу, бо я їх маю декілька. Під таку ось стандартну свічечку. Сюди вона вставляється і не хочу просто вкручувати, бо вона, її треба так сильніше вкрутити, тоді вона буде триматися. Це скло тонке, воно таке, типу, як нанесення нерівномірне, в деяких місцях суцільне срібло, в деяких місцях воно просвічується. Теж дуже стильний світильник, я думаю, що на Новий рік він мені точно, точно пригодиться. Ще на decorize я купила ось таку ось тарілочку.
Там була е, золота, срібна і було дуже багато різнокольорових. Плюс там були варіації, такі тарілочка з двома зайчиками, просто тарілочка, тарілочка з одним зайчиком, така, така тарілочка, де зайчик тримає а, на ногах цю тарілочку, біла, золота, срібна, ну і ще купа різнокольорових, але різнокольорові мені були якось не до теми. Значить, що я вам хочу сказати про цю тарілочку? Вона коштувала в порівнянні з іншими магазинами, де я бачила такий посуд, дійсно дешевше. Але вона теж не вартувала там зовсім якось дешево. Я вам скину силочку, залишу силочку, ви подивитесь. Але що я вам хочу сказати, що ця тарілочка прийшла з браком. Бачите? Ось тут відколота позолота. А, я подумаю, якось, напевно, спробую задекорувати, щось приліпити сюди. Або не буду чіпати, і цього взагалі ніхто не помітить, я не знаю. Я ще навіть не придумала, як я хочу її приміняти. Просто думала, можливо, поставити у спальні. І це буде така тарілочка, де там будуть лежати мої сережки, які я знімаю вечором, коли приходжу додому. Ну, щось типу того, не знаю. Взагалі-то тарілочка непогана, і, можливо, вам, якщо ви будете замовляти, то е, пощастить, вам взагалі прийде без браку або з браком у менш е, видному місці. Ще взяла ось таке скляне яйце. Воно таке з дирочкою, то сюди можна якусь, бачите, ось, ось композицію зробити. Я ще не придумала, як воно буде. Воно не дуже таке стійке, тобто тут я думала, що буде більш пласке таке дно, і воно не буде хитатися, але воно ось так от не дуже добре стоїть і а, може впасти. Треба якось розмістити, щоб воно більш було надійно. Не знаю, придумаю, може, може поставлю туди всередину пташечок. Я маю ось так чотирьох, ось таких чотирьох пташечок. Це вже не на decorize, це на іншому сайті. Вам добре видно? Ось такі маленькі пташечки. Я від них просто в захваті, вони такі милі. Так вам ближче покажу. Теж дуже гарно вони профарбовані. Вони в абсолютно однакових позах. Я думала, що я якось типу, типу, по типу зроблю як гніздечко. Але вони мені дуже подобаються, вони дуже милі, дуже добре зроблені. Ось така зелена, блакитна, рожева та біленька.
О, а ще брала, мені здається, що також брала на decorize, але якщо ні, то я вам залишу посилання. Брала ось такий ось піднос. Це пластик. Він має такий бежево-молочний колір і вскритий такою, я б не сказала, що це золото, це, напевно, просто більш темний беж, такий коричневий, відтінено а, як ефект зістарювання такою більш коричневою фарбою. Я вам скажу чесно, що цей, цей поднос мені, ну, прям реально дуже подобається. Він, звісно, такий трохи, трохи вінтажний, але мені подобається, коли у сучасному інтер'єрі проскакують якісь такі речі. Був там цей молочний, бежевий, срібний, по-моєму, був. Я не пам'ятаю, по-моєму, був такий суцільно золотий, але цей мені сподобався найбільше всього і вартував він взагалі якісь смішні гроші. Щось сто п'ятдесят чи сто вісімдесят гривень, ну я не знаю. Мені здається, що він виглядає як на свої гроші просто прикольно. Він такий е, важкий і добротно зроблений. У мене вже стоїть композиція на вікні на ньому, і він не поцарапався, і нічого з ним не сталося. Також а, я планувала зробити віночок на двері. І ще планую, сподіваюся, що в мене все вийде, буде на це час та натхнення. І купила ось декілька таких от всяких гілочок. Таке, ось таке. Ось таку трояндочку купила ще, не знаю для чого, у нас тканини. У мене буває, що я коли купую, в мене є якась ідея, а потім я не впевнена, чи це взагалі ця ідея була доброю. Також для віночка, для віночка, або в мене, я ще бачила, залишу вам картинку, там, де у прозорій вазі лежать ось такі от кольорові яєчка. І з цієї прозорої вази отак от вставлені гілочки верби з котиками. А, мені здалося, що це дуже мило, і я обов'язково хочу спробувати. Купила ось це на Аліку я купила, також залишу силочки. І маю ось таке гніздечко.
Сипеться трошки, це вже тут лежав мох, то зелене прилипло. Також купувала на Аліку. Там є різні, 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 різні розміри. Можна зробити якусь таку композицію, не знаю, з травкою, з квіт-, з квіточками, щось по типу того десь розмістити. Ну, щось по типу того. Також на Аліку я купила ось такий ось стабілізований мох у двох кольорах. У такому більш світлому, не хочу повністю виймати. Бачите, він такий м'ягенький. Також для декорування або віночка, або навіть покласти ось у це гніздо. Такий він м'ягенький, але трохи фарбує пальці. Такий світло-зелений, такий більш темно-зелений в двох кольорах. І на пробу купила ось такий камінчик зі штучним мхом. Потрібно купити ще, мені сподобалось, як ось це виглядає в композиції. Воно не сипеться, нічого з ним не робиться. Тобто, не знаю, чи це справжній, напевно, що штучний мох, але виглядає як справжній. Також купила ось такі свічки жовті, я ще не знала, ось, бачите? Я ще не знала, в якому, який колір буде основним для декорування саме на весну. І шукала якісь такі кольорові, мені хотілося жовті або блакитні, або рожеві. Блакитних не було, але були жовті, я купила. Я думаю, що вони мені знадобляться, наприклад, на літо. Не знаю, є в мене така ідея основним кольором літнім зробити ось такий от лимонний. А на весну у своєму декорі я буду використовувати свічки ось такого кольору, ніжно-рожевого. Маю ще ось такі підсвічники, три штуки, я купувала їх на AliExpress. Тут в мене від свічок парафін, трохи в дирочках, тож не зважайте. Ось такі ось підсвічнички, золоті. Вони прийшли в розібраному варіанті, ось таких от три підставочки, три палочки і три от таких от набалдашнички. Вони різного розміру і вони дуже стильні. У мене на новорічний стіл було таке сервірування з чорним, з чорним посудом, з чорного скла, і були золоті елементи, ось ці золоті підсвічники, там золота ялиночка, там ще щось, виделки з мене золоті з ложками. І ось такі ці підсвічнички. У мене їх три штучки, вони ось різної висоти. Потім я покажу вам уже в композиції, як вони виглядають.
Ще, дівчата, я була в метро на восьме березня, і я побачила там у горшечках цибулинки квітів. Я взагалі не люблю зрізані квіти. Я не знаю, мені дуже шкода, коли вони починають опадати, і я взагалі ніколи не купую собі сама квіти і завжди прошу чоловіка, щоб він мені не купував зрізані квіти. Краще, якщо він хоче мені купити квіти, нехай це буде саджанець, я його посаджу в себе в саду, і ця квітка буде мене радувати. А тут, дивіться, яка краса. Навіть коли вони почнуть відцвітати, вони ще тільки в процесі, буквально вчора, позавчора, оці всі штучки були чисто зелені і не було цих блакитних маленьких квіточок. Я так обожнюю мускарі, вони мені дуже подобаються. Вони от реально весняні квіти, вони такі ніжні, ніжні, ніжні. І я хочу в себе в саду посадити багато-багато цих мускарі. І що саме найприємніше, це коли навіть квіточки відцвітуть, потрібно буде їх обов'язково зрізати. І можна зберігати ці цибулинки до наступного року, також для того, щоб виростити собі на весну або висадити у саду. Ще я маю ось такі штучні яйця. Це пластик. Тобто ось ці маленькі яйця – це пінопласт. І в них так видно по фактурі, видно, що це пінопласт, і видно, що воно таке трошки ось на цьому оранжевому яєчку видно полоска посередині, бачите, така, якщо не приглядуватись, то в принципі нормально, але на якомусь такому видному місці їх не вчепиш. А ось ці яйця, вони реально дуже якісно зроблені, вони з пластику, але вони такі гладенькі, немає ніяких нерівностей, неточностей, тобто ніякого браку на них немає. Не пам'ятаю, тут, по-моєму, п'ятдесят штук. Звісно ж, я вам залишу посилання. До речі, ось це все прийшло з якогось польського сайту look крапка com крапка p l з Польщі. Ой. Ще позавчора я гуляла містом а, і зайшла в художній магазин. Я не можу ніколи звідти вийти з пустими руками. І придбала ось такі от два пінопластових яєчка для декорування. А, я не знаю, що я з ними зроблю, але хочеться, є в мене певні задумки, я вам, можливо, залишу фото а, з Пінтересту, як я собі це бачу, і сподіваюся, що я навіть відзнімлю вам, що в мене з цього вийде. Хочу прикрасити декупажем, хочу прикрасити ці яєчка декупажем. Для цього я також узяла серветки для декупажу. Хто знайомий з цією технікою? Ви знаєте, для чого вони? Хто не знайомий, буде знайомитись разом зі мною. Я сподіваюся, що в мене вистачить часу і в малої не будуть різати зуби, вона <laughs> дозволить мені це зробити. Ось така серветочка з гортензіями на блакитному фоні.
І ось така декупажна карта, трохи пом'ялася, але, але то неважливо, розрівняється вже в процесі, як я буду приклеювати. З такими от зайчиками. Великодніми зайчиками також на блакитному фоні. Щось будемо з вами разом хімічити. І ще мені здалося, що зайців у мене замало, мені потрібен ще заєць, і я взяла ось таку, ось таку ось гіпсову фігурку зайчика, а в нього тут морквинка. Були разом з сином, він сказав, мама каже, нащо ти береш бобра? І я його дуже довго переконувала, що це не бобер, а що це заєць. Взяли ми такого ось цього зайця-бобра. Спочатку я придумаю, до чого мені ці, цей зайчик, куди я його хочу примінити, і вже пофарбую в той колір, який мені спаде на думку. Окрім зайців, ще були ось такі милі пташечки. Дві такі пташечки. Бачите? Ось вони ідеально будуть, а, напевно, я собі так думаю, виглядати ось у цьому гнізді. А, втримаюсь, втримаюсь я від купівлі зайчиків на Сінсай, вони там теж класні, я бачила, дівчата роблять дуже а, часто на них огляди. Це ще не все, а, до мене ще йде посилка з іншого сайту, і ще на нас з вами чекають поробки. На жаль, поки що у мене немає ані меблів у спальні, де я б могла б гарно розставити всі ці прикраси, ані полички під телевізором у залі. Тобто у мене зараз наразі є тільки одне моє підвіконня, де я можу щось поставити, і все. Але я збираю всі ці предмети інтер'єру, чекаю, доки у мене з'являться меблі, більше місця для прикрашання. Саме головне не вийти в якийсь перебор і просто не захламитися усіми цими зайцями і вчасно зупинитись, поки що у мене це не виходить. Але я намагаюся брати себе в руки. Взагалі я намагаюся спочатку шукати натхнення в інтернеті. Наприклад, мені дуже подобається Pinterest. Спочатку знаходити те, що би я хотіла бачити в своєму домі, і виписувати, що мені, ну, потрібно для того, щоб створити певний образ. І вже шукати ці речі більш конкретно.
Все, доня втратила терпіння, і тепер ми з нею в кадрі будемо вдвох. Я сподіваюся, що вона дасть мені дозняти а, кінцівку цього відео. Я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, якщо ви напишете мені, що б ви хотіли бачити у моїх відео, що вам, що вам сподобалось в них, що вам не сподобалось, що б ви хотіли зробити по-іншому і змінити. Я вам буду дуже за це вдячна, за цей фідбек. Цим ви мені дуже сильно допоможете вирости. Сподіваюся, що з кожним разом вам буде приємніше дивитись і слухати мої відео. Пока-пока!